У мене сьогодні на обзорі будуть цікаві книги від журналу Terroraizer. Як ви знаєте, Terroraizer – це журнал, який видавався в Україні з дев'яносто п'ятого року, але його видача поки призупинена.
А шо, а шо, нахера мне вся программистика? Ну, нахуй она сралась?
Тому редактор цього журналу Ігор Симоненко створив книги, які називаються Masters of Metal.
Нахуй она сралась, если программистов была
Це книги, які окремо будуть під різні гурти.
Мы держимся на экспедиции. Если экспедиция загнется, то да.
Книги в різних жанрах.
Меня
О, я взяла собі поки дев'ять штук. І зараз покажу, які є. Тут історія гурту і факти, які, можливо, ви не чули або не знайшли в інтернеті. Тому я думаю, кожному б хотілося улюбленого гурту книгу, щоб і як згадку залишити, і цікаві факти почитати, і як колекція, по-моєму, це супер круто. Зараз покажу, які книги я взяла. Я взяла, звичайно, гурт Death, тому що я вважаю Чака Шульдінера дуже талановитою людиною, він був генієм.
<laughs>
Мені дуже подобається альбом, особливо найулюбленіший Symbolic.
По-хорошему вообще надо было с экспедиции идти на открытие,
Це, це взагалі самий кльовий альбом, де кожна пісня – це окремий шедевр. <laughs> І пояснювати це не потрібно.
а не мы, имея времени на создание проекта, мы просто, сука, ленимся, мы не успеваем в срок вообще.
Мені завжди подобалася їх творчість. Я вважаю, що вони зробили величезний вклад в музику, зробили музику швидкою, класною, технічною, цікавою, прогресивною.
И наша задача быть ленивым, потом
Я думаю, ви всі любите Death, всі знаєте його і згадуємо теплими словами.
И у меня да, у нас половина.
І я думаю, для любителів Death це буде цікаво. Далі у мене є Paradise Lost, звичайно, британський, як же без класних дездумових британців.
Про
Я думаю, ви всі, хто любить Death Doom, Gothic Doom, по-любому ви їх любите, ви їх знаєте. Мої улюблені їх альбоми Icon, Lost Paradise, Gothic і Draconian Times. Це самі улюблені мої їх альбоми. Я вважаю їх також дуже талановитими людьми. Пізня творчість, може, мені не так сильно подобається, як рання, але я вважаю їх дуже крутими. Далі, звичайно, я взяла американських легенд Death Metal Cannibal Corpse. Цікава історія. Раніше я вважала, ну, я думаю, не тільки я вважала, а взагалі багато хто вважав, що вони Brutal Death Metal, ну зараз уже правила гри помінялись, і для канібалів вже в них там не свач... ну, ранні альбоми, типа, через ранні альбоми вони вважалися Brutal Death, але так передивилася, і по складових музики вони не вважаються, тому вони вважаються просто Death Metal. Але ми всі їх добре знаємо. Хто не знає Cannibal Corpse, подивіться Ейса Вентуру, і ви будете знати Cannibal Corpse як мінімум з Крісом Бернсом. Хто, хто з вокалістів вам більше подобається, Кріс чи Фішер, пишіть в коментарях. Далі у мене, звичайно, я взяла книгу Carcass. Це прекрасний британський грайндкор на початку, а далі вже вони перейшли більш таку типу мелодезову музику чи дезову, не знаю, як хочете, так і вважайте. Я думаю, більше людям подобається пісня, ой, рання творчість, але мені подобається, до речі, їх вся творчість, і рання, і пізня. Вони кльові, цікаві, і вони мені подобаються. Я думаю, не тільки мені, а і вам.
Далі, звичайно, я взяла легенд німецького треш-металу гурт Kreator. Kreator, я взяла <laughs> твою цю улюблену музику, не пропусти. Я думаю, також про них будуть цікаві факти. І я навіть скажу, що я німецький треш, можливо, люблю навіть трохи, ніж американський, тому що я вважаю його більш насиченим, сильним і схожим на справжній треш, який він би мав бути. Тому не пропустіть. Потім я, звичайно, взяла легенд американського death metal Obituary. Я думаю, Obituary ви всі знаєте, любите. Це також легенди, їх музика шикарна, вони цікаві, вони енергійні, вони насичені і взагалі. Хто не слухав Obituary, рекомендую до прослуховування. І, звичайно, як без легенд грайндкора Napalm Death. Це також я не могла пропустити. <laughs> Будемо жартувати, звичайно, про трьох секунд You Suffer. Але мені взагалі подобається їх творчість, мені подобається їх музика, і я вважаю, що вони зробили величезний вклад в музику своїми технічними швидкими рифами, своїми цікавими новими елементами. Так що, хто не слухав Napalm Death, рекомендую почати. Потім, звичайно, як можна взяти Death і не взяти Morbid Angel?
А если персонажа нет?
Мені вони нічим не гірше. Я обожнюю їх перші альбоми. Altar of Madness і Covenant – це просто <laughs> святиня святих, без них нікуди.
Сказала, если
Ну, звичайно, може, для когось з Дезом вони не зрівнянні, але все-таки для мене вони також легенди, також важливі, їх музика також крута.
и
Я б сказала, навіть у Деза вона більш така прогресивно-технічна, а у Morbid Angel вони, вона більш зла така.
Я не давай, короче, поставить его на это я не
Так що, хто не слухав Morbid Angel, рекомендую спробувати.
и там я смог обниматься.
І останнє, що я взяла собі в колекцію, це, звичайно, My Dying Bride, тому що як, як без Аарончика була б моя колекція. Ну, це не значить, що я люблю тільки Аарона, але хто не чув, Аарон тепер My Dying Bride не буде.
Ну все, вас его уже.
Він буде тепер High Parasite, а у My Dying Bride буде новий вокаліст з гурту Swallow the Sun. Можливо, постійно, можливо, і ні. Але я думаю, стара творчість вам по-любому їх сто відсотків їм подобається. В принципі, мені пізня творчість подобається. Вони багато експериментували, щось вдало, щось ні. Інколи поверталися до початку, я маю на увазі, в музичному плані. Але я б рекомендувала і стару творчість, і нову. Хотілося, якщо б чесно, щоб книг таких було ще більше. Там іще були книги типу Тестамент, іще гурти, і ще там декілька, так що кому більше. Я б набрала, взяла ті, які мені найбільше подобаються, які я б хотіла до своєї колекції. Але там, може, комусь ще якісь інші сподобаються, бо там їх трошки більше, чим дев'ять. Я, я якось не запам'ятала, які ще там є, але ви можете подивитися на сайті. Там, по-моєму, metalhead точка ком, якщо я не помиляюсь. І купити собі таку саму колекцію.
Зсередини вона, наприклад, виглядає так. Тут інформація і тут ще є багато ілюстрацій. Так що я буду читати з задоволенням і дізнаватися, сподіваюсь, для себе щось нове. І вам рекомендую. Сподіваюсь, мій обзор буде цікавий і не дуже душніловний.